Народи всі поклоняться йому, і земля, бо скоро він прийде, вершити суд, як мертвий ти живий. Син людський, на хмарах зайде, звук Ісус, по небо перед ним, вище всіх, імен Його ім'я. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я.
Мені облом працювати. Я втомилась сьогодні. Зараз зберусь з силами і буду в'язати, чесно. У нас сьогодні була безсонна нічка, бо... А? А я писала їй в приватні, вона, я не знаю, чи бачила, чи не бачила. Я їй писала сразу, Мась. Коротше, була сьогодні на стрижці, ну, я маю на увазі рослину. При, приповзла жива. А, і, і каби спать не дали, бо над хатою літала. Чутно було. А потім бахали. Тому зараз я трошки зберусь, склеюсь і буду в'язати. Обіцяю. Сподіваюсь. Хочете каву? Ладно, а то мій неробочий настрій. Зараз ще ніхто не захоче в'язати. Ладно, все, в'яжу.
Я не розумію, це тільки в мене. А, я зрозуміла, я переклеювала. Зараз я вийду. Я думаю, вітання. Я зараз вийду і переклею плівку. Думаю, чому так низ погано видно? Я сама клеїла плівку і я заклеїла камеру. Тому у вас погана якість відео. Сорі, зараз пере... п'ять хвилин, добре? І заходьте знову.